Друзі, усім привітичок! В нас зараз вечір 8 березня. Хочу привітати усіх жінок зі святом. А вже ж воно вже минуло, але відео викладаю тільки тепер. Ми щойно вийшли з дому, трошки скупитися. Цілий день були в очікуванні кур'єра, чекали на мій подаруночок. Трохи пізніше вам покажу. Я дуже щаслива, задоволена. В нас там доготовується вечеря у мультиварці. Я вже розповідала, готую відбивні, типа м'ясо по-французьки у мультиварці. І зараз вам покажу. Ось така смакота в мене вийшла. Готувалася хвилин 40 на режимі випічка. І ще заздалегідь приготували картопляне пюре. Купили замість квітів ось такий виноград. На відео він не настільки великий, як насправді. Оця роздочка затягнула на 200 гривень. Я як його побачила в магазині, я кажу, мені цей виноград замість квітів. Ну що, друзі, в мене радість. Подаруночок на 8 березня замовили у Фокстроті. Доставка і заніс на поверх безкоштовні. Коштувала така 8 тисяч. Взяли на 6 місяців. Все оформляється онлайн. Швиденько, зручно. Можна обрати на розстрочку, кредит, на як вам зручно, на скільки місяців вам зручно розбити платіж. Отже, поверхня тут газова, а духовочка електрична. Читала по відгуках, дуже багато позитивних відгуків. Люди купляють, подобаються. Подобається дуже все чітко, випічка класно виходить. В комплекті решітка, деко. Ось такі ось справи. Тож я дуже-дуже сильно задоволена. Тепер залишається тепер демонтувати ту, що стоїть, та встановити цю. Треба якогось там шлангу купити. І не знаю, знайти майстра. Женя каже, я сам можу встановити, але я кажу, я боюсь, краще спеціально обучену людину знайдемо, викличемо і нехай встановлює. Сказали кілька тижнів не викидати упаковку, тож у нас додалося тут Ай, додалося трохи, ну хай постоїть поки що, бо мало ли чого. Але сподіваємося, все буде працювати, все буде добренько. Фірма Мілано називається. Дуже довго вагалася. В коментарях мені писали, що краще поверхню для економії місця, духовку потім окремо якось, але думала, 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 вирішила все-таки пічечкою, одним комплектом. Не знаю, як там потім буде з кухнею, зі столешницями, щоб нікого там зайвий раз не викликати, щоб там щось вирізати, щось робити. Не знаю, чомусь мені так захотілося. Ще мені радили, щоб плита була комбінована, і газові, і комфорки, і електрична, але, ну, не знаю, обрала таку. Мені найголовніше, що електрична духовка тут, це самий головний показник, який мене цікавив. А все інше готувати на газу, це економніше, випічку робити в електричній духовці. Ось так. Просто мене аж дух захоплює. <laughs> Я дуже-дуже задоволена.
Ми вийшли прогулятися до магазину, знов до будівничого. Треба подивитися шлангу, щоб пічку підключити. В общем, дзвонили в газову службу, треба їхати до них на офіс, писати заяву і тоді приїдуть, підключать. Тож завтра або післязавтра поїдемо та все зробимо. Аліса уснула, поки сюди доїхали. Ну, вже час обідній сон. Тож на воздушці сьогодні поспить дитинка.
Поки доця спала, ми сходили вже скупилися, потім прокинулася, сходили на майданчик. І я щось сіла, відпочила трошки на лавочці, Аліса з Жені бігали, і щось вона вже, віддать, потягнула його додому, тож йдемо. Женя нарешті робить те, про що багато хто з вас мені писав, про ті дірки з вулиці, що треба їх замазати. Добре, що в мене була піна, я купила, але так її не використала. Тож він зараз запінює обидва вікна, це та потім пізніше на балконі. І потім обріже, як підсохне, та позамазує. В мене, якщо чесно, на це взагалі руки не знімалися щось з вулиці робити. На обід сьогодні готую рагу, як обично, з того, що є. Залишки курячого філе, те, що не використала на відбивні, та овочі. Зараз ще протушкую з томатом і все, можна буде їсти. Буквально ще хвилиночок 10 нехай протушкується та будемо обідати.
А в нас нарешті запустився процес, вже щойно зняли пічку, і тепер мені максимально швидко треба відмити те, що, мабуть, не милося все життя. Як поставилася тут пічка, так і неможливо, я вважаю, сюди було долізти. Напшикала своїм миючим, але воно одразу не діє. Почитала на упаковці там, ну, на цій на пляшці від 2 до 20 хвилин треба почекати, щоб воно там подіяло. Але чекати нема коли, тож взяла, там в мене був зламаний шпатель, та трошки намагаюся пришвидшити процес. Так, нарешті тут почало пахнути чистотою. Зайняло це, не знаю, максимум хвилин 10. Зараз змиваю цей весь плин, миюче. Єдиний його мінус те, що він роз'їдає фарбу. Трубу доведеться пофарбувати, але це вже трохи пізніше, не зараз. До речі, у мене, мабуть, фарба якраз біла залишилась, треба подивитися з того ремонту, що я робила у коридорі ще до Нового року. Нарешті тут буде чистенько, все буде чистенько. Єдине, ось тут у куточку в мене не виходить, там якийсь, не знаю, як цемент чи що. Ну, віддать, там, може, колись щось мазалося чи що. Ну, це не жир, неможливо відмити. В мене, принаймні, не виходить, не виходить. Що воно там таке, не знаю. Все, буквально кілька хвилиночок і буде все готово. Зараз на сухо витру, провітрю, і можна ставити піч. В мене от таке враження зараз, що вона тут і була, і не було ніякої іншої, ніби, не знаю, ніби так воно і мало бути. Я її собі уявляла, візуалізувала, і вона з'явилася тепер у нашому житті. Женя пішов, зараз віднесе дитячого візочка. Ми вчора домовилися, кому віддати. <laughs> Махає. Тут недалеко треба віднести. Та буде комусь. Бо в нас, якщо хтось давно дивиться, в нас два. На цьому треба було там з колесом подивитися, що, ну нічого. Все там добре. Женя, до речі, подивився, трошки там попшикав маслом чи чим, і ніби все нормально. Ну, комусь буде. В нас робота вдома не вчухає, тому, мабуть, я так рідко <laughs> викладаю відео, просто нема коли. Чоловік займається, працює, я готую, з дитиною займаюся, тож нема коли навіть відео змонтувати. Але я все обіцяю виправитися. <laughs> Ой, якось воно буде.
Залишився розчин, він сьогодні ще встиг намазати ось тут, ставив там другий шар, вирівняв вже, трошки буде там, треба буде затерти, та вже, мабуть, завтра буде тут другий шар стелі робитися. Тож на цьому завершую відео, мабуть, до завтра. Пока-пока.